Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Американська газета «Вашингтон Пост», таблоїд, який наближений до республіканців, оприлюднила інформацію, що Зеленському рекомендують покинути Україну і знайти собі е, укриття в Франції. Його начебто готова прихистити Франція. Тому Сполучені Штати Америки рекомендують президенту України Зеленському терміново покинути Україну. Ну і розповсюджується інформація, що в С Ш А є люди, які намагаються просунути тезу про арешт президента України, що Сполученим Штатам Америки потрібно організувати арешт президента Володимира Зеленського в Києві на Україні. Як вам? На ніч, просто на ніч, да, підвищує тиск. Ви знаєте, це не підвищення тиску для мільйонів українців, це підвищення політичного градуса і шантажу. Україну починають шантажувати. Шантаж, шантаж тільки для того, щоб Україна капітулювала перед Росією. Це я для тих, хто каже, ми просто здамо президента Зеленського. Ви знаєте, ми зараз в одному човні. Як я би не стався до президента Зеленського, як ви не ставтесь, якщо ми здамо президента Зеленського, ми здамо Україну. А потім Україна капітулює. Просто капітулює. Не мирний договір, не тіште самолюбство. Слабаками ніхто миру не заключає. Буде капітуляція. А потім на наші вулиці, в наші будинки, магазини, офіси до нас прийдуть кадирівці, буряти, монголи, чукчі, евенки, да, і всі ті дикуни, да, з ножами. І скажіть, що вони будуть робити з вами, з вашими дітьми, да, з синами, з дочками? Сказати, да, сказати, ви забули вже Бучу, да, забули Ірпінь, Гостомель, Бородянку, Запоріжжя, Маріуполь, забули тисячі вбитих, закатованих, зґвалтованих, забули, ну так воно ж прийде, історія приходить. Тому я дуже вас прошу. Потрібно зараз нам об'єднатися, просто об'єднатися для того, щоб витримати ці важкі часи і відстояти Україну. А потім ми будемо проводити вибори, а потім ми будемо правильно говорити про демократію.
Якщо ми зараз не об'єднаємося, якщо росіяни і американці розділять Україну по принципу «розділяй властвуй», України не стане. Плюс Україна потоне в річках крові, можливо, навіть громадянської війни. Вам це потрібно? Мені ні. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам і спокійної, гарної ночі нам усім. Хай Бог береже Україну, хлопців на фронті і нас грішних. Амінь.